Сьогодні ми завітаємо у сучасну стоматологічну клініку «Смайлик Дентал Клінік» на Торф'яній двадцять п'ять А. Тут обов'язково вдягаємо бахіли. Перше, що нас зустрічає, це великий просторий хол, комфортне місце для очікування, а для маленьких гостей затишний куточок з бізібордом, з розмальовками та іграми. Далі кабінети лікарів різних спеціальностей, де піклуються про вашу усмішку. Окремо рентген-кабінет для повної стоматологічної діагностики. А ось і наша відкрита стерилізаційна, де ви особисто бачите, як стерилізують інструменти. Другий поверх. І ще два стоматологічних кабінети. Тут для лікування і тут для наркозу. Це наш стоматологічний кабінет для проведення процедур під наркозом. А це безпечні та сучасні апарати для занурення в медикаментозний сон. А тут наші пацієнти, діти або дорослі, лягають, і ми даємо їм маску на тридцять-сорок секунд, після чого вони засинають. А це місце, де відпочивають пацієнти після лікування під наркозом. І, звісно, затишна зона очікування для наших пацієнтів з мультиками. Смайлик. Комфорт, безпека та турбота на першому місці.